Володимир не зміг доєднатися до війська через стан здоров'я, але допомагає нищити ворогів з тилу. З розбитих нашими воїнами російських броньовиків майструє мішені для короткостволів. А за донати закуповує матеріали та виробляє станини для кулеметів. Коли в Україні почалася війна, Володимира Нагорного не взяли до армії за станом здоров'я. Але він не зміг всидіти, склавши руки, та з дві тисячі шістнадцятого року почав допомагати захисникам з дому. Працював над станинами для великокаліберних кулеметів, яких у його доробку майже тридцять різновидів. Відвозить їх на фронт волонтер Денис Романовський, який і порадив Володимиру зайнятися виробництвом. За роки роботи майстер відправив бійцям на фронт вже більше тисячі станин для кулеметів, які ефективно показали себе в бою. А ось іще одна розробка Володимира – станина під великокаліберний кулемет «Утьос» ен ес ве те. Таким наші оборонці збивають ворожі шахеди. А ось це – мішені для короткоствольної зброї, змайстровані з розпиляних ворожих тигрів.
Вони хорошо тримають. Це як е, мішень для короткоствола, для пістолета. От відправимо хлопцям в Нацгвардію, там є тактичні групи.
Щоденно воїни надсилають Володимиру звіти та подяку, а він натомість з натхненням продовжує робити свою якісну роботу, яка допомагає нищити ворогів. Ви можете підтримати справу Володимира Нагорного та Дениса Романовського за посиланням у дописі.